100 рятувальників і 2 години напруженої роботи. Вогонь вгамувати було зовсім непросто. Масштабна пожежа сталася в Деснянському районі Києва. Горіли склади ліків фармацевтичної компанії. Більше того, в приміщенні саме працювали люди. На щастя, їх встигли вивести на вулицю, а нашим репортерам вдалося з ними поговорити.
Стовп диму налякав людей, які працювали на складі в Деснянському районі Києва. Вони прийшли на роботу та ледве встигли взятись до праці, як близько 10-ї години ранку спалахнув відділ фармацевтичної компанії, де зберігались ліки. Хтось почав телефонувати рятувальникам, інші намагались швидко евакуювати усіх працівників. За 10 хвилин на місці вже були пожежні машини, а люди осторонь намагались усвідомити, що вже ніколи не повернуться на своє старе робоче місце.
Наш офис находится сверху, ну, уже находился, который уже сгорел. Ну, вы когда там пройдете, увидите. 9:40 примерно начался только вот дым. И, ну, буквально пожарники минут, я знаю, минут через 10, наверное, приехали. Начали вот тушить.
Та робота роботою, але усі розуміли, добре хоча б обійшлося без жертв, хоча існувала інша небезпека. Горіло ж не аби що, а ліки, випари від яких могли бути небезпечними. Знали про це і фахівці зі служби надзвичайних ситуацій, тому лаборанти оперативно взялись перевіряти таку імовірність.
Пожежа виникла в складських приміщеннях з ліками. За їхніми даними, вони ніякої загрози не несуть. Тут працювала наша лабораторія, яка робила певні заміри на найнебезпечніші речовини для людей. Усі показники в нормі.
За 2 години рятувальникам вдалося повністю загасити пожежу. Кажуть, вигоріло близько 1600 квадратних метрів. Імовірні причини загоряння поки що встановлюють.